Рідні мої, дорогоцінні мої, любі мої брати і сестри, істинно віруючі в істинного Бога. Ви знаєте, а я зараз скажу те, що хтось не знає, хтось не чув, або хтось з першого разу не зрозумів. Наша боротьба з ворогом, а ворог – це сатана і його оплічники, помічники, біси, чорти, демони, нечистивий дух. Так ось, рідні мої, цю боротьбу ми з вами ведемо під керівництвом Всевишнього Бога, Творця Всесвіту, вічності і завічності. Дехто з людей заблукав, настільки заблукав, а Господь нас попереджав у Слові Своєму і Словом Своїм святим і вічним істинним, яке записане у Біблії, що настануть такі часи, коли люди будуть сприймати світло за темряву, а темряву за світло, добро за зло, а зло за добро, любов за ненависть, а ненависть за любов, мир за війну, а війну за мир. Так ось, рідні мої, я хочу нагадати цим нещасним, падшим, які знаходяться у суцільній темряві під владою сатани дьявола. Ваш Бог – дьявол, сатана – дьявол. І ту фразу, яку ви кажете, що Бог з вами і хто проти вас, рідні мої, я не знаю, настільки ви тепер стали рідні мені, і настільки стала я вам рідна, але стосовно мене я вам скажу, ви всі мені рідні, ви всі мені любі. А ще більше рідні ті, хто нещасний, хто нещасний, хто знаходиться у суцільній темряві, хто приготував себе для пекла, для остаточної смерті. Так ось, рідні мої, ота фраза, яка лунала з уст Михалкова, недавно я почула цю фразу від Дмитра, актора російського, який сказав: «Бог з нами і хто проти нас». Так ось таким людям, і скажу людям вже в лапках, нещасним, падшим, які знаходяться у суцільній темряві. Ви зрозуміли, рідні мої, ви чуєте, що декілька разів повторюють цю фразу? В суцільній темряві, під владою сатани дьявола. Я вам кажу, що ваш Бог – сатана дьявол, а ви його раби. Ви істинні його раби, бо він забрав у вас волю, свободу. Він забрав у вас любов. Він забрав у вас мир, спокій, радість, світло. Він забрав у вас істинного Бога, Господа нашого Ісуса Христа. А чому він забрав?
Не знаєте чому? Тому що ви дозволили йому це зробити. Ви дозволили це йому зробити. А ми, українці, ми ніколи нікому не дозволяли, не дозволяємо і не дозволимо забрати у нас Господа нашого Ісуса Христа. Чуєте? Ніколи ми не дозволимо нікому забрати у нас світло, забрати у нас волю, свободу, любов, добро, багатство, багатство духовне, душевне, телісне, фінансове, сімейне, соціальне, забрати славу Божу, забрати Святого Вічного Духа. Ми ніколи, чуєте, ніколи нікому не дозволяли, не дозволяємо і ніколи нікому не дозволимо це зробити. Чому? Тому що ми ізначально вибрані Всевишнім Богом Творцем, Творцем Всесвіту, вічності і завічності, і помазані Ним кров'ю, святою, вічною кров'ю Сина Його єдинорідного, а нашого єдиного Господа Ісуса Христа. Амінь. Алілуя, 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 амінь. І знаєте, рідні мої, якщо Бог захотів цього, Він це зробив. Але Він ніколи нікого не силував, не силує і силувати не буде. Він ніколи нікого не заставляє щось робити. Ви чуєте мене? Чуйте і розумійте, будь ласка. А ми, українці, погодились прийняти від Всевишнього Бога Творця нашого, прийняти, чуєте, Духом Святим Його Сина Єдинородного Ісуса Христа, прийняти Господом свого земного і святого вічного життя. Ви чуєте мене? Це обоюдне бажання. Бажання Бога і бажання Його дітей. Бажання Його творіння. І ми об'єдналися цим святим вічним бажанням. Ми, українці. І тому ми, рідні мої, нездоланні. Чуєте мене? Нездоланні. І ворог думає, сатана дьявол думає, ну наївний, просто наївний, просто дурачок, дурень, дурень, думає нас перемогти. У нього ще там теплиться якась надія, така масіпусінька, масіпусінька, ледь-ледь жевріє. Так я хочу сказати, сатана дьявол, І звертаюся зараз до нього напряму. Сатана диявол, біси, чорти, демони, дух нечестивий. Не мордуйте самі себе. Не мордуйте самі себе. Чим більше ви будете нас бити, гнобити, робити нам тортури, гвалтувати, знайте, знайте, чуєте? Красти, обкрадати нас, все, що ви нам робите, знайте, цим самим ви придаєте нам сили, такої сили, що вам і не снилося. І окрім того, окрім цього, чим більше ви над нами знущаєтеся, тим більша благодать іде до нас з небес, від престолу Всевишнього Бога Творця. Тим більше благодать Бог дає кожному українцю. Невже ви це і досі не зрозуміли? Невже ви настільки тупі, дурні? Навіть баран, чуєте, баран, баран. І я не хочу зараз образити тварин, баранів. Пробачте мене, барани, тварини, пробачте мене. Але я не знаю навіть з ким чи з чим порівняти сатану дьявола і його нещасних, так як і він, нещасних помічників. Я навіть немає у природі, ну немає, я зараз не бачу, не чую, не знаю, з ким можна це порівняти. Ну, можливо, з дерьмом. Ну, на мій погляд, навіть дерьмо краще, навіть дерьмо краще за оцю нечисть. Розумієте? Дерьмо плаває по воді, воно може триматися на воді. Розумієте? Розумієте, про що я кажу вам, рідні мої? А ця нечисть, вона сама себе потопляє. Вона вже в такому болоті. Болото так засосало оцю всю нечисть, розумієте? Що оця нечисть сама стала болотом. І навіть не болотом, і навіть не дерьмом. Рідні мої, може у вас, у когось, брати, сестри мої любі, може у вас у когось є якесь таке міцне порівняння, точне порівняння. У мене немає, я не знаходжу, з чим чи з ким можна порівняти сатану дьявола, бісів, чортів, демонів і духа нечестивого. Мабуть, отак, сатана дьявол дорівнює сатана дьявол, біс дорівнює біс, чорт дорівнює чорт, демон дорівнює демон, нечестивий дух дорівнює нечестивий дух. Як в однині, так і в множині. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Так ось іще раз звертаюся до сатани дьявола, до бісів, чортів, демонів і духа нечестивого. І ще раз скажу вам, кажу, повторюю, нагадую, чим більше ви будете нас бомбити, чим більше ви нас будете тероризувати, чим більше ви нас будете гнобити, ми як верба. Знаєте таке дерево? Верба.
Вона нібито як піддається, хилиться, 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 а потім Господь дасть їй таку дає силу, що вона виривається з руки нечестивця і так його хлисне по мордяці, що мало не покажеться. Так ось, рідні мої, любі мої українці, брати мої, дорогоцінні мої брати, дорогоцінні мої сестри, пам'ятайте, знайте, що кожен з нас верба, верба, верба. Якщо навіть хтось і трішечки десь там собі зігнеться, але знайте, що Господь вас випрямить. Знайте про це. Бо ми підписалися, поставили свій підпис, угоду, заключили угоду із Всевишнім Богом Творцем Всесвіту, вічності і завічності. І ця угода, чуєте, українці, любі мої, рідні мої українці, і ця угода навіки вічні. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Тож звертаюся до кожного землянина. Ставте свої підписи поруч з нашим підписом. Ставте, не прогадаєте. Повірте мені, будете святими, вічними і вічно щасливими. Це гарантує нам сам Всевишній Бог, Творець Всесвіту, вічності і завічності. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Я чекаю, рідні мої, на ваш підпис. Будьте мудрими, будьте премудрими, будьте святими, вічними, щасливими. Амінь, амінь, амінь.